Добрий день, дорогі глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я буду завужувати наволочку. Її розмір 70 на 70, а замовниця хоче 50 на 70. Насамперед я її вивертаю на виворіт і випрасовую, щоб можна було точно зміряти ширину і довжину. Гарно випрасувала, то в мене замовлення на дві такі наволочки. 50 на 70. Значить, 70 у нас буде довжина, а 50 буде з тої сторони, де є запах. Де є запах, у нас буде 50 ширина. Зараз я собі все гарно відміряю. Відміряла. Акуратно заколюю булавками, щоб у нас в процесі строчки не було ніде перекосу. Ось ще тут зараз я собі заколю, де в нас це. Ще тут заколюю собі зараз, так? Гарно строчу, прошиваю машинкою, обрізаю на 1 см, припуску даю і обметую. Ну ось, дорогі глядачі, наволочки готові. 50 на 70, дві штуки. Гарно випрасовані. Щиро дякую вам за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. До скорих зустрічей, до побачення!